Шановні друзі, привіт! Показую, як працює роздвижна система від компанії Wenster, виконана в профілі Salamander Streamline, двокамерні склопакети з двома енергозберігаючими склами, тобто зовнішні і внутрішні. Повертаємо зараз ручку у горизонтальне положення, відкривається стулка на провітрювання. Далі повертаємо ручку далі вниз, виїжджає нижня частина. Дивіться, достатньо легко відсувається система в бік, ви отримуєте чистий великий проєм. Проходьте, заносьте, виносьте. Сюди вам стулка не відкрилась, тобто вам нічого не заважає. Системи дуже зручні, при тому, що при великому бажанні можна було б виконувати її з двох частин. Тобто тут був такий задум дизайнерів, хотіли трьохчасну конструкцію. Загалом можна було б поділити її просто пополам. Наприклад, вся ця стулка брала б, від'їжджала в сторону. Це невелике навантаження для розсувних систем. І ви собі спокійно через великий проєм, нехай бігають дітки гулятися у двір. Тобто дуже зручно. Закривається так само, вмикаємо, одразу заїжджає нижня частина, повертаємо ручку в горизонтальне положення, потім повертаємо у вертикальне, і фурнітура автоматом підтягує верхню частину з провітрювання вже на закривання. Повертаємо ручку далі, у нас все зачинено. Ключик просто повертається. Ось такі системи, дуже зручно, дуже рекомендую.